Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська скандальна прима-балерина Анастасія Волочкова, яка на весь світ прославилась своїми невиліковними шпагатами, вирішила спробувати себе у ролі навідниці для операторів безпілотників. Вона підтвердила, що невідомий дрон поцілив в об'єкт Міноборони РФ у Підмосков'ї. Волочкова записала відео та розмістила його в Інстаграм. У ньому вона розповіла про свої відчуття від атаки безпілотників по Рубльовці та Москві, а заодно описала координати одного з прильотів. Волочкова розповіла, що один із дронів, які 30 травня атакували Москву, поцілив у військову частину, біля якої розташований її будинок. За її словами, звуки від роботи ППО по дронах були жахливими. "Ой, люди добрі, я прокинулася 2 години тому від таких жахливих вибухів. У нас поряд військова частина, у столиці були такі вибухи. Потім мені дзвонили люди і запитували, чи все добре. У нас, виявляється, безпілотник збили. Слава Богу, поряд військова частина. Взагалі, який жах, як це було страшно", говорить балерина. На відео не видно місця влучання безпілотника, лише інтер'єр її особняка у Підмосков'ї. Але завдяки сьогоднішнім технологіям виявити координати неважко. Так Волочкова прислужилась невідомим героям, які здійснили атаку дронами на столицю РФ. Тепер вони точно знають, де та військова частина у Підмосков'ї, і можуть довиконати завдання. А той факт, що всю цю інформацію балерина розмістила у забороненому в Росії Інстаграм на своїй сторінці, яка налічує 1,4 мільйони підписників, робить Волочкову просто російською Матахарі, яка сміливо на весь світ прокричала координати важливого об'єкта Міноборони РФ. Українці вже встигли поглузувати з недолугості балерини. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» висловлює сувору подяку російській балерині-коригувальниці Анастасії Волочковій, яка знайшла можливість передати інформацію, що вранці чула вибухи дронів, а також що неподалік від неї знаходиться військова частина. Завдяки цим даним ми встановили, що будинок Волочкової знаходиться на відстані 1,5 кілометра від російської ВЧ 11105-2 інженерний батальйон. Волочкова вчергове показала, що вміє сідати на шпагат. Нагадуємо, у російській Новій Москві вранці 30 травня заявили про атаку безпілотника. Він нібито врізався в багатоповерхівку, де прогримів вибух і виникли незначні пошкодження. Пізніше звуки бавовни дісталися Підмосков'я і самої столиці. Коментуючи дим над житловими кварталами, пропагандисти стверджували, що ППО збила близько десятка БПЛА. Про це повідомили російські пабліки, зазначаючи, що постраждалих немає. Росіяни ж у мережі скаржилися на 100% удар дронами та запах пороху. А ще їх налякало страшне видовище збиття українського безпілотника в районі Рубльовки, яке вони самі сприйняли за приліт. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.